Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Хочу привітати всіх нових підписників, подякувати за перегляди та коментарі, за вподобайки, за прикраси. Не забувайте підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, щоб знати, коли виходить наступне відео. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними танзанітами та сапфірами. Вага сережок 5,8 грами. Танзаніт 6 на 8. Сапфір 1,2 мм. Розмір поверхні 17 на 15. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2400 гривень. Елегантна срібна каблучка з натуральними гранатами-родолітами. Вага 3,3 грами. Розмір поверхні 36 на 15 мм. Гранат 5 на 2,5 мм. Розмір каблучки 18,2. Дуже ніжний вишуканий дизайн. Вартість каблучки 1800 гривень. Є ось такі ще сережки з гранатами-родолітами та рожевими опалами. Можна створити ось такий комплект, на мою думку, дуже гарно пасують один до одного. Якщо цікаво, пишіть. Срібні сережки з натуральними чароїтами та кубічним цирконієм. Вага сережок 5,6 грами. Розмір поверхні 32 на 9 мм. Чароїт 11 на 9, кубічний цирконій 1 мм. Англійська застібка. Штифт трішечки занижений.
Підійдуть на будь-яку мочку вуха. З зворотнього боку. Вартість сережок 2100 гривень. Срібна каблучка з натуральним опалом та смарагдами. Розмір поверхні 15 на 12, опал 8 на 6, смарагд 2 мм. Вага каблучки 3,8 грами. Розмір каблучки 18,7, 18,8. Десь коливається ось в таких межах. Опал яскравий, смарагд, хоч і невеличкий, але ви бачите, що він гарної якості, прозорий майже. З зворотнього боку. Вартість каблучки 1800 гривень. Срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 30 на 9, сапфір 9 на 7, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 5 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Сапфір темно-синього насиченого кольору. Вартість сережок 2400 гривень. Срібні сережки з натуральними рубінами та сапфірами. Розмір поверхні 17 на 15 мм. Рубін 8 на 6, сапфір 1 мм. Вага сережок 7,2 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Сапфіри так розташовані, щоб тільки підкреслювати красу рубіну. Вартість сережок 2400 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!